Ну, все, що треба. І чайок, і макарони, цукор, консервочки, гречечка. То чудово взагалі, мучичка є.
Харків'янка Ганна вперше прийшла по допомогу до «Совиного гнізда». Жінка вже півроку живе в Ужгороді, тут знайшла роботу.
Ще дуже страшно повертатися, бо дитина маленька, там ні садочку, нічого, я взагалі не знаю. Там. Ну, мені за дитину страшно туди повертатися. Ну, тут дуже безпечно, і тут була можливість мені знайти роботу. Ну, так, допомогу іноді, дуже рідко, але щось гуманітарне беремо.
З початку повномасштабного вторгнення в «Совиному гнізді» волонтерить Володимир. Саме він роздає гуманітарну допомогу вже 2 роки. Чоловік каже, на фронті з нього користі мало, адже погано бачить, а допомогти людям хочеться.
Перші декілька місяців ми просто звідси прибігали додому, пару годин покімарили, вставали, і той адреналін нас тримав практично без вихідних. Тут, ну, частина навіть у нас були і ночні зміни, працювали, бо людей було просто дуже багато. Я в основному був за кермом на своєму автомобілі, привозив, відвозив, розвозив, практично не вилазив за керма. Потім трошки, ну, потік біженців зменшився, більш воно як заспокоїлося, хоча, ну, слово «заспокоїлося» в нашій ситуації тепер зовсім не підходить.
Переселенцям тут видають продукти, дитяче харчування, засоби гігієни, одяг, взуття, предмети домашнього вжитку. З квітня 2022-го допомагає внутрішнім переселенцям і ужгородка Людмила. 60-річна жінка щодня сортує дитячі речі. На початку, коли до центру зверталось багато людей, волонтерам часто було важко психологічно.
Це приймаєш дуже близько до себе і, ну, потім такі переживання різні. Ну, бувають і радісні такі моменти. От, на дитячий день у вівторок, коли приходять мамочки з діточками, у діточок тут перекличка, вони тут на своєму птичому солов'їному чирікають.
Гуманітарний центр «Совине гніздо» почав працювати 25 лютого 2022 року. Фактично з першого дня повномасштабної війни тут цілодобово приймали внутрішньо переміщених осіб та надавали всю необхідну допомогу. Тепер працюють тільки в робочі дні.
У нас зменшилася кількість допомоги, яку ми можемо надавати, а так мало що змінилося. Внутрішньо переміщені особи та і деякі ужгородці звертаються до нас по допомогу, і ми, наскільки це можемо, допомагаємо. Плюс відправляємо вантажі і в прифронтові райони, як для цивільного населення, так і для військових.
За 2023 рік до «Совиного гнізда» в Ужгороді звернулось 17 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Їм видали близько 200 тисяч одиниць одягу, взуття та речей домашнього вжитку, 16 тонн гігієнічних та 41 тонну продуктових наборів. Волонтери просять усіх небайдужих підсилити центр допомогою, а саме одягом для дітей, дорослих, взуттям та посудом, які часто потребують внутрішньо переміщені особи.